Історія Dark Messiah почалася у Франції у дві тисячі четвертому році. Arkane Studios запропонувала провідному французькому виданню Ubisoft проєкт, який базувався б на ігровому досвіді Arx Fatalis, попередньої гри Arkane, та використовував би рушій Source від half-life два. Цей проєкт об'єднав близько восьми десятків людей протягом двох з половиною років, включаючи розробників із Arkane, Kuju, англійська студія, відповідальна за багатокористувацький режим, а також команду Ubisoft. Ми пропонуємо вам зануритися в цю масштабну командну роботу через процес створення Dark Messiah.
У нас була демоверсія гри X, яку ми хотіли створити на рушії Source, і ми пропонували її різним видавцям. Ubisoft на той момент володіли чудовою франшизою під назвою Might of Magic і планували створити на її основі гру. Таким чином, це була ідеальна зустріч двох сторін, які мали спільну мету. Ми хотіли створити революційну гру з хорошою підтримкою та солідним бюджетом. А Ubisoft шукала команду, здатну реалізувати такий проект. Коли вони побачили нашу демоверсію, стало зрозуміло, що це ідеальне поєднання.
Ліцензія Меча та Магії мала особливе місце в серцях гравців, але коли Ubisoft придбали її, вона фактично вмирала, за винятком дуже активної серії стратегії Герої Меча і Магії. Тож першим кроком було вирішити, що ми будемо робити з цією франшизою. Звісно, ми планували створити нову гру серії героїв, але тоді Arkane прийшли до нас із концепцією екшн гри від першої особи на рушії Source від half-life два, дії якої розгортаються у фентезійному світі. І ми сказали: чудово, це ідеальне поєднання для Меча і Магії. Ми відчували, що потрібно зберегти деякі ключові елементи класичних ігор Меча і Магії. Наприклад, світ, розділений на різні фракції, демонів Інферно, нежить Некрополісу тощо. Ми хотіли зберегти атмосферу епічного високого фентезі, де гравці могли годинами досліджувати світ, ставати всемогутнішими, знаходити артефакти, здатні творити чи руйнувати реальність. Ще одним важливим аспектом була моральна неоднозначність, притаманна класичним іграм Меча і Магії. Гравці могли обирати між добром і злом, а персонажі, з якими вони стикалися, не завжди були однозначно хорошими чи поганими. Вони існували в різних відтінках сірого. Це також те, що ми хотіли зберегти. Ми створили так звану Біблію світу, живий документ, який слугував і довідником для розробників, і водночас постійно доповнювався їхніми ідеями та пропозиціями. Цей документ розвивався паралельно з виробництвом гри. Спочатку Arkane мали велику свободу, але чим глибше ми занурювалися в розробку, тим більш структурованою та обов'язковою для дотримання ставала ця Біблія.
Ми відвідали студію Arkane в Ліоні на південному сході Франції, де розробляли гру для Ubisoft, щоб дізнатися, що відбувається за лаштунками. Розробники Dark Messiah зіткнулися з безліччю викликів під час створення гри. Близько шістдесяти людей працювали виключно на Dark Messiah протягом останніх двох років. Коли наша команда приїхала до них, розробка все ще тривала. Усі відділи, дизайн рівнів, ігровий дизайн, художній напрям тощо Тісно співпрацювали, щоб чітко дотримуватися виробничого графіку. Arkane запропонували використовувати покращений рушій Source для розробки Dark Messiah. Цей високопродуктивний рушій відомий своєю здатністю успішно інтегрувати фізику та створювати дуже плавний багатокористувацький режим. Його розробила американська студія Valve, що базується в Сієтлі. Спочатку створений для шутерів від першої особи F P S, цей рушій суттєво вплинув на процес розробки Dark Messiah. Але як Arkane взагалі прийшли до ідеї використати покращений Source рушій для своєї нової гри?
Причина, чому ми використали рушій Source, вийшла своєрідною випадковістю. Кілька років тому, коли ми випустили Arx Fatalis, ми демонстрували гру на E три для Xbox. І до нашого стенду зайшли представники Valve, просто привітатися і сказати, що їм сподобалась наша гра. Трохи пізніше ми почали працювати над власним рушієм для наступної гри, яка згодом стала Dark Messiah. І поки ми займалися розробкою, ми бачили демоверсію half-life два, які тоді почали з'являтися. Вони справили на нас величезне враження, і ми подумали: гей, а чому б нам не спробувати? Ми зв'язалися з Valve, сподіваючись, що вони нас пам'ятають, і бінго! Вони не лише були раді дати нам рушій, а й щиро підтримували нас. Так це і сталося.
Рушій Source – це справді чудовий інструмент для роботи. Якщо наша гра виглядає так вражаюче, ми, безумовно, завдячуємо цьому рушію. А ще фізика. Вона відіграє ключову роль. Якщо нам вдалося створити унікальний ігровий процес, заснований на фізичних взаємодіях, то це завдяки саме цьому рушію. Інтеграція фізики у наші інструменти робить процес розробки надзвичайно простим для дизайнерів рівнів. Вони можуть легко додавати пастки, інтерактивне оточення та нові механіки без особливих труднощів. Межа між рушієм і самими розробниками дуже мала, що значно спрощує створення гри.
У Dark Messiah ми хотіли просунути фізичні взаємодії в геймплеї ще далі, ніж це зробили в half-life два. Тому ми створили безліч ситуацій, у яких гравець змушений взаємодіяти з оточенням і використовувати фізику, щоб позбутися ворогів, активувати пастки чи тригери, або навіть відкрити секретні двері. Цей механізм став ключовою особливістю гри, і ми наполягали на тому, щоб він був присутній протягом усього проходження.
Команда Arkane втілила ці ігрові механіки в життя на практиці.
Тип шейдерів, які вони зробили, були орієнтовані на реалізм, і це саме те, чого ми прагнули. Вони створювали відчуття реалістичного освітлення, використовували радіозітет, глобальне освітлення, що дозволяло додати багато джерел світла, а також забезпечили чудову систему анімацій. Але найголовніше, фізичний рушій виявився просто фантастичним. Його інтеграція в основу рушія виконана настільки якісно, що це суттєво вплинуло на загальний рівень гри.
Ми використали багато вже існуючих можливостей рушія, що дозволило нам створювати нові ланцюгові реакції. Наприклад, якщо гравець підходить до джерела вогню, підпалює свою стрілу, а потім випускає її в N P C, якого перед цим облив олією з розбитого глечика, то він загориться і почне в паніці тікати. І це лише один із багатьох варіантів взаємодії, які роблять геймплей динамічним і непередбачуваним.
Ми також додали елемент, який називаємо фізика стихій. Він пов'язаний із магічними заклинаннями, які гравець може вивчити. Це означає, що у грі є не лише звичайна фізика, коли ви можете, наприклад, взяти бочку, кинути її, розбити, покотити тощо. Але також можна взаємодіяти зі стихіями – вогнем, льдом, блискавкою, повітрям, а також використовувати телекінез. Наприклад, якщо гравець кине блискавку у ворога, який стоїть у воді, то ураження посилиться, адже електрика поширюється у водному середовищі так само, як у реальному житті.
Успішна інтеграція фізики є однією з ключових переваг рушія Valve. Вона значно збагачує геймплей, крім того, це дало Arkane змогу зробити значний графічний прорив, використовуючи рушій на максимум, а іноді навіть виходячи за його межі. Наприклад, у плані радіозітету, глобального освітлення та обчислення світла в кожній сцені, цей рушій автоматично розраховує освітлення, що економить багато часу під час розробки.
Ми технічно відновили всі джерела світла на картах і застосували їх до текстур гри. Наприклад, якщо освітлити кімнату синім світлом, то стіни також набудуть синюватого відтінку, а на стелі з'являться відбиті сині тони. Як і в Half-Life, це дозволило досягти фотореалістичного ефекту. Навіть у нашому фентезійному світі з ілюстративними текстурами нам вдалося відмінно реалізувати систему освітлення, що зробило гру ще більш атмосферною.
Але як Arkane вдалося використати ще не до кінця перевірений рушій, розпочавши роботу над Dark Messiah одночасно з його адаптацією?
Насправді, ми отримали доступ до рушія за шість місяців до виходу гри, тож у нас була бета-версія. І, звісно, це було непростим викликом створювати демо-версію на ще не завершеній технології. Однак код уже був досить стабільним, тому це стало для нас дуже захопливим досвідом.
Головним викликом було досягти рівня рушія, розуміючи, що наша гра вийде через два роки після нього. Це означало, що ми мали підвищити якість графіки, і, зрештою, конкуренти були вражені тим, чого ми досягли у Темній Месії. Було складно, оскільки порівняно з іншими іграми ми створювали довгі рівні з величезними архітектурними структурами. Але, думаю, нам вдалося досягти нашої мети як у плані графіки, так і в геймплеї. Ми змогли створити цілий ігровий світ на рушії, який спочатку не був до цього готовий. Саме це, як мені здається, найбільше вразило Valve. Вони були здивовані тим, що наша невелика французька команда змогла так далеко просунути їхній рушій.
Використання цього рушія означало створення гри певного типу, адже він спочатку розроблявся для F P S. Такий вибір виглядав досить амбітним у світі героїчного фентезі, але для Ubisoft головним пріоритетом була глибока імерсивність гравця, і режим від першої особи F P S ідеально цьому сприяв. Розробники посилили ефект занурення за допомогою кількох ключових елементів: деталізованого ігрового середовища, відчуття фізичної присутності персонажа, амбітної системи ближнього бою, яка робить сутички динамічними та тактичними.
Концепція Arkane з самого початку була орієнтована на F P S, оскільки гра використовувала рушій half-life два. Ми підтримали цей підхід, тому що вважали, що одна з ключових цінностей гри – це занурення в світ. Імерсивність можна досягти різними способами, але перспектива від першої особи одна із найефективніших. Вона допомагає гравцеві відчувати себе частиною цього фентезійного світу, проживати події так, як їх переживає Сарет, і справді відчувати свою присутність у грі. Це створює зовсім інший досвід, ніж у фільмах або класичних відеоіграх від третьої особи, де ти скоріше спостерігаєш, а не живеш у цьому світі.
Насамперед, наша мета полягала у створенні максимально реалістичного симульованого середовища. Ми прагнули, щоб усі об'єкти підпорядкувалися законами фізики, що значно посилювало ефект занурення, адже немає нічого більш імерсивного, ніж можливість взяти будь-який предмет – стілець, ящик або інший об'єкт, кинути його в навколишнє середовище і спостерігати реальні наслідки. Наприклад, якщо кинути предмет поруч із ворогом та побачити, як штучний інтелект реагує, повертається на шум або змінює свою поведінку, це справді круто.
Крім того, більшість важливої інформації подається безпосередньо під час гри. Дуже мало сцен переривають геймплей, що дозволяє зберігати динаміку та занурення у світ гри.
Більша частина сюжету не розповідається через катсцени, проте деякі з них були необхідними, оскільки вони передають ключову інформацію гравцеві або дозволяють показати вражаючі сцени, які неможливо було реалізувати лише за допомогою ігрового рушія. Всього у грі близько семи катсцен, що насправді не так багато. Основна частина сценарної інформації подається через події у грі та діалоги, що робить оповідь більш природною і занурює гравця в історію без зайвих перерв.
Щоб максимально занурити гравця у світ гри, у Dark Messiah було приділено особливу увагу створенню повного відчуття тіла персонажа.
Однією з головних переваг гри є те, що ми створили повне відчуття тіла персонажа – Body Awareness. Це можливість бачити своє тіло в будь-який момент гри. У багатьох класичних F P S, якщо гравець нахиляє голову вниз, він не бачить своїх ніг, але у Dark Messiah гравець бачить все своє тіло, незалежно від того, в якій броні він знаходиться. Крім того, можна спостерігати основні рухи персонажа. Наприклад, коли ми йдемо, ми бачимо, як крокують ноги. Якщо гравець присідає, то бачить це так, ніби справді нахиляється. Це надає грі набагато більше реалістичності. Ми більше не є просто камерою, що плаває в повітрі, а маємо повноцінне тіло, яке рухається і реагує на події. Body Awareness також посилює емоційний зв'язок із персонажем. Наприклад, коли гравець вбиває ворога, він не просто бачить, як падає N P C, а відчуває рухи зброї, як він її відводить назад після удару. Але найбільш помітно це при отриманні шкоди. Замість того, щоб просто бачити, як екран трясеться або темніє, персонаж фізично відступає назад від удару. Це дозволяє ненав'язливо бачити своє тіло і відчувати себе більш залученим в екшен.
Стиль ближнього бою Dark Messiah був розроблений таким чином, щоб передавати відчуття і тактильну реалістичність. Однак досягти настільки правдоподібних результатів було нелегко для Arkane. Усі анімації, удари, реакції ворогів – усе мало бути синхронізованим і ідеально поєднуватися між собою, щоб створити максимально реалістичний та захопливий бойовий досвід.
Головною проблемою у Dark Messiah було передати відчуття фізичного удару, коли гравець, наприклад, встромлює кінжал у ворога або б'є його довбнею. Через фіксований вигляд від першої особи ми були обмежені вузьким колом огляду, приблизно дев'яносто градусів. Але в реальному житті, коли ти завдаєш удар мечем чи іншою зброєю, тіло автоматично нахиляється вперед, що збільшує відчуття сили удару. Ми не могли повністю відтворити цей ефект, тому використовували технічний обман. Розташовували зброю ближче до центру екрану, щоб удар виглядав більш відчутним, та додали анімацію нахилу голови персонажа, щоб посилити ефект руху. Поєднання цих двох методів допомогло краще передати відчуття керування реальною зброєю. Деякі атаки вимагали більше роботи, особливо ті, які доводилося адаптувати під технічне обмеження. Однією з найбільших проблем стала анімація рукопашного бою, адже він рідко реалізується у відеоіграх. Це означало, що персонаж гравця повинен був знаходитися дуже близько до ворогів, що вимагало реалістичних рухів з точки зору перспективи гравця. Наприклад, удар у спину. У багатьох іграх він виглядає не дуже реалістично. Ми прагнули зробити так, щоб гравець відчував ефект підкрадання, перш ніж здійснити смертельний удар. Для цього довелося імітувати різні варіанти рухів у реальному житті і адаптувати їх у грі. Спочатку ми хотіли зробити реалістичне задушення, але технічно це виявилось занадто складно, тому ми обрали оптимальний варіант. Гравець хапає жертву, завдає смертельного удару ножем. Це, можливо, менш стрімко та безшумно, ніж справжній раптовий удар ззаду, але такий підхід забезпечив найкращий баланс між геймплеєм і віртуальним ефектом.
Самому бойовому процесу ми присвятили місяці роботи, намагаючись зробити його ідеальним. Ми випробували різні підходи. Спочатку пробували зробити тактичний бій, потім експериментували з динамічно екшен-орієнтованими механіками. Врешті спробували контекстуальну бойову систему, де атаки залежать від оточення. Знадобився час, щоб знайти золоту середину, яка дійсно зробила бій цікавим і захопливим. Причина, чому кінцевий результат вийшов таким хорошим, полягав в кількох факторів. Але ключову роль відіграла якість анімацій. До того ж, нам дуже пощастило. Наш головний аніматор виявився відмінним майстром бойових мистецтв. Це було справжнім везінням, адже його досвід допоміг нам створити натуральні, реалістичні бойові рухи, що зробили ближній бій у Dark Messiah настільки захопливим.
Окрім бойової системи, запропонованої в Dark Messiah, оточення відіграє ключову роль у створенні динамічного геймплею. Гравцеві надається безліч можливостей для взаємодії з об'єктами у грі: використання пасток, маніпулювання фізичними предметами, взаємодія зі стихіями тощо. Саме левел-дизайнери відповідають за поєднання всіх цих механік, щоб створити захопливий ігровий процес, де середовище стає частиною бою.
Робота левел-дизайнера полягає в тому, щоб інтегрувати всі механіки та ігрові інструменти в кожен рівень і оточення. У Dark Messiah гравець має в розпорядженні безліч механік, такі як штовхати ворогів у прірви чи у вогонь, ламати об'єкти, залазити по мотузках, використовувати довкілля як зброю проти ворогів. Левел-дизайн має органічно вписати всі ці системи в ігровий світ. Це те, що ми називаємо принципом гравця озброєння – Player of Ordnance. Термін, придуманий Ренді Смітом, шановним дизайнером, який допомагав нам із проектом. Суть цього принципу така: якщо ми даємо гравцеві інструмент на початку гри, наприклад, можливість ламати бочки, то ми більше не можемо забрати цю можливість. І усі механіки мають залишатися доступними протягом усієї гри, і ми повинні використовувати їх у дизайні рівнів. Через це левел-дизайнерам і аніматорам було дуже складно керувати таким великим набором інструментів та забезпечувати їхню грамотну інтеграцію в геймплей.
Художній відділ постійно працював пліч-опліч із координаторами геймплею. Це був один із головних викликів при створенні Темної Месії. Рівні гри проходили через кілька етапів розробки, передаючись між різними фахівцями. Моделери та текстуристи відповідали за візуальну частину. Геймплей-дизайнер стежив за тим, щоб рівень працював як треба. Це був постійний процес пінг-понгу між командами. Якщо геймплей вимагав коригування сцени або епізоду, наприклад, тому що сцена затягнута, події неправильно пов'язані, дві важливі дії відбуваються одночасно. Наприклад, циклоп ламає стіну, а гарматне ядро вибухає в іншому місці, і гравець не встигає побачити обидві події. Ми змінювали позиції або момент появи гравця, щоб події розгорталися в правильному порядку і виглядали максимально ефектно.
Тепер ми краще розуміємо, чому Dark Messiah вийшла такою якісною грою, але які основні труднощі довелося подолати під час її розробки.
Ми нарешті отримали систему, яка працювала, але вона стала настільки складною, що в певний момент ми вже не розуміли, що працює добре, а що ні. Одним із найважливіших етапів став прихід ще одного розробника, який допоміг нам впорядковувати концепції. Він запропонував створити спеціальний словник термінів, щоб ми могли точно описувати механіки бою. Раніше ми просто говорили: «О, знаєш, ця крута штука, коли ти добиваєш ворога». Але завдяки новій системі кожен бойовий прийом отримав точне визначення, і ми всі почали говорити однією мовою. Це значно спростило розробку. Другий великий виклик – адаптація геймплею під мультиплеєрний режим.
Як я вже згадував, у грі можна грати за мага, воїна чи асасина, кожен з яких має свої унікальні стилі гри. Маг використовує заклинання, воїн віддає перевагу прямим атакам, асасин підкрадається, робить удари в спину і ховається від ворогів. Наша головна мета була в тому, щоб гравець міг проходити рівні так, як йому подобається. Ми нагороджували його за виконання завдань, а не просто за кількість вбивств. Але це виявилося дуже складним завданням. Уявіть, наскільки непросто спроєктувати ігровий світ, який би підходив для всіх цих стилей гри одночасно. Це вимагало унікального підходу до дизайну рівнів, щоб вони працювали як для магічних дуелей, так і для засідок асасина чи прямих атак воїна.
Вітаємо команду Arkane! Ви зробили фантастичну роботу, і ми сподіваємося, що гравці оцінять нововведення в геймплей Dark Messiah. Але є ще один важливий аспект, без якого героїзм та емоції у грі були б неможливі. Музика Dark Messiah. Композитором гри став Саша Дікісян, якому допомагав Кріс Веласко. Ubisoft обрали їх з дуже конкретних причин.
Він дуже талановитий композитор, якого Ubisoft вже залучала до роботи над іншими проектами. Зокрема, він написав музику для Bleeding Angels. Але це не єдина причина, чому ми його обрали. Так, він професіонал, але, що не менш важливо, він любить відеоігри. Це надзвичайно важливо для створення правильної атмосфери. Коли він грає у гру, він повністю занурюється в її світ, відчуває емоції персонажів, а потім створює музику, яка ідеально передає настрій кожного моменту.
Для запису саундтреку Dark Messiah було використано класичний оркестр та хор, які були записані у Празі. Головною родзинкою музики стало використання племінних інструментів, які додали унікального звучання саундтреку. На кожному рівні звучить своя музика, але в ній завжди можна впізнати головну тему Dark Messiah. Окрім цього, для кожного персонажа було написано індивідуальну музичну тему, яка може змінюватися залежно від виборів гравця. Dark Messiah – це результат фантастичної командної роботи, що об'єднала зусилля двох європейських студій та технологічну експертизу Valve зі Сполучених Штатів Америки. І мета була досягнута – висока ступінь занурення, оригінальний ігровий процес. Розробники та Ubisoft показали вам, як вони працювали, щоб створювати для вас цю гру. Тож насолоджуйтеся грою.